Коли ми приходимо в дім Божий, а це церква Христа, сім'я Божа, то чим ми тут займаємося? Дуже важливо розібратися в цьому питанні, тому що від цього залежить наша вічність, де ми її проведемо. І також те, у що ми вкладаємося тут на землі, те ми і отримаємо у вічності. Приклад – це єврейський народ, Бог через Мойсея вивів їх з єгипетського рабства, але у пустелі вони почали роптати на Бога, вони були всім недовольні, вони не хотіли служити Богові, хотіли, щоб Бог їм служив. І вони всі загинули в пустелі, вони не увійшли в обіцяну землю. І Бог навіть поклявся, що такі ропотники, нічим недовольні, вони царство Божого не наслідують, вони не увійдуть в покій Божий. І тому дуже важливо розібратися, яке в нас відношення до церкви, до Слова Божого. Якщо ми спотворюємо, говоримо, що церква не потрібна, десятини не потрібно вкладатися в дім Божий, Божі люди не потрібно, грішити можна, живи як хочеш, то насправді це все сатанизм. І в такій же позиції, як єврейський народ, який загинув в пустелі. Тому ми, якщо хочемо мати спасіння, нам необхідно в точності слідувати Слову Божому. І не просто десятини, а взагалі все своє життя віддати Христу і служити дійсно Господу, вкладатися в вічність, а не цей матеріальний тлінний світ.